Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. У мене є така новина для вас. Ще раз попереджаю, ще сьогодні я приймаю замовлення на оберіги на цю відправку з двадцять п'ятого на тридцяте. Завтра вже не приймаю. Буду приймати, але на відправку з двадцять п'ятого по тридцяте серпня. <clears throat> Будьте уважні, бо я ж не можу сьогодні прийняти замовлення і вам відправити. Кожен оберіг я заговарюю три дні. Ну, в мене гарна дуже для вас новина. Ви навіть не представляєте. Добре, я скажу зараз, погадаю і скажу, ну це, звісно, супер новина. Для тих, хто в мене тут є, мої підписниці і підписники, хто гадає, хто таролог, ох, я зараз скажу. Так, давайте на цей тиждень. Ну, багатьом гроші, гроші прибудуть на цьому тижні. Це грошовий тиждень, бо я дивилася по книгі і вчора вечором випустила відео. І так, цей тиждень для моїх підписників. Хтось отримає вже завтра таку новину, знаєте, як оце е, в ненасну погоду, дощ, холод, сніг, і тут сонце сіяє. Оце така новина. В когось буде з моїх підписників сногсшибательна новина. Готовтеся для, до радісної вісточки, готовте сто грам шампанське, хто що п'є, щоб відмічати цю подію. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на радісну вісточку добром прив'язала. Так, далі, цей тиждень хтось зустрінеться із своїм коханим. Ну, це може бути ще й нове кохання, може після дуже великих страждань, дуже великих перепон, нарешті ось вам іде кохання. Або це ваш коханий, або також синочок відпустку, відпустку йде. А це, але це четвер, четвер. Більше всього, середа, четвер. Це чоловіча карта. Ох, а я вам сказала, що грошовий тиждень. Тут ви будете в четвер, п'ятницю пожинати плоди свого труда. Що ви так тяжко трудилися, може місяць, може два, може півроку ви назад почали своє діло, працювали. І ось тепер довгождана, ось вам віддача. Так, трошечки сюди. Мене аж мурашки. Аж мурашки по тілі. Ось іде до вас ваш коханий. Зустріч це на виходні. Це хто більше за всіх, хто женаті, хто вже в парі, то ось <clears throat> може бути відпустка, може бути просто зустріч. З дітками все добре буде. Ну, але все одно попереджаю, обов'язково біжіть в укриття, якщо сирена.
Так, далі. Але добре. Нема страшного, слава Богу. Тут ви будете розквітати. Хтось побіжить аналізи здавати на цій неділі. Значить, попереджаю, всі аналізи, мої красунечки, соколики, ластівочки, вівторок, четверг, старайтеся так з лікарями домовлятися, чи операції які, чи якісь процедури лікування. Вівторок, четверг – це ідеальні дні. Завжди будуть вдалі операції, завжди будуть вдалі аналізи, завжди буде лікар, лікарняна допомога по максимуму. Ось. Далі. Хтось запутається дуже в середу. Дівчата, ви ніколи, бо вчора теж, позавчора, там жіночки обращаються до мене на діагностику і просто про пораду. Є, так запутуються, що немає виходу. А я, знаєте, витягую їм безкоштовно, бо мені буває дуже жалко людей, які, ну, не мають грошей. То я завжди одну-дві карти витягну і їм даю пораду. Вони все ж вирішують гроші в цьому світі. Да, гадання – це важкий труд, я за це мені оплачують. Бо я вам хочу сказати, я підприємець, я плачу налоги, в мене є документи, і я також, як знаєте, частичка, частичка цього суспільства, яка платить налоги. Але ж є такі люди, які просто не в змозі оплатити діагностику, то я завжди їм заспокаюю. І от коли попала так людина в таку ситуацію, завжди я подивлюсь безкоштовно. Одне питання можна подивитися безкоштовно. Так от, людина запуталася, це середа. Нічого, пройде період, зовсім немал, не, невеликий період, і ви дуже влучно стрельнете. Бачите, вам тут ще й буде Всевишня допомога. Гарні карти. І тепер новина, супер новина. <laughs> Для тих особливо, хто гадає, ну, може, в кого колекція. Колекції собирає. В мене виходять мої особисті карти. Карти Таро, бренд Ядюся Ягуся. <laughs> Ще трошечки, вже їх майже всі зробили. Це буде карти шедевр. Їх п'ятдесят штук. Це ескізи по дідовим картам.